Друзі, всім привіт! Хочу вам провести огляд будинку, який їде до Ірландії. Назва цього проекту «Марічка», збудований від компанії «DerevoDim». Загальна площа цього будинку 38 квадратних метрів. Фасад комбінований планкену в сірому кольорі, назва кольору Silver Grey та металопрофілі в чорному кольорі. Денні вогники додають шарму ввечері. Вхідна група на 3 квадратних метра поєднана з кухнею. Кухня 14 квадратних метрів, в ній є холодильничок, морозильна камера, рукомийничок, індукційна варильна поверхня 4 камфорки, духова шафа, мікрохвильовка і безліч шухляд. На вікнах вже змонтовані отакі зручні плісе. Тут буде кутовий диван, стіл можна поставити біля дивану або ж біля вікна, щоб насолоджуватись ірландськими краєвидами. Санвузол на 3 квадратних метра має душову кабіну 90 на 90, в ній є тропічний душик, лієчка змішана з термостатом, водичка стікає в трап. Також тут є умивальничок, додаткове вікно для денного світла, інсталяція і бойлер на 50 літрів. І кімнатка на 10 квадратних метрів, в ній вже збудована шафа купе з дзеркальними дверцятками, досить є глибокою, тож вішачки поміщаються любого розміру. Тут передбачене місце під шухляду, розетки для зарядних пристроїв, велике двоспальне ліжко і місце для телевізора. Тобто в будинок залишилось завести тільки стіл, посуд, ліжко і можна одразу в ньому жити.